Трилер тривалістю більше доби розгорнувся на одній з вулиць Вінниці. Правоохоронці прийшли із ордером на обшук, а довелось мерщій тікати від власника помешкання та ще й кликати на допомогу спецпризначенців. Чоловік забарикадувався у власному будинку і обіцяв підірвати і себе, і всіх довкола. Кажуть, у хату на перемови до терориста особисто ходив головний вінницький правоохоронний генерал.
Цей будинок більше доби тримають в облозі правоохоронці. Його власник спочатку погрожував підірвати увесь арсенал зброї, який в нього є. Потім здався міліції, але досі його тримають усередині і виносять знайдену зброю. Уже відомо, у хаті виявили склад зброї – це гвинтівки, пістолети та гранати. За інформацією правоохоронців, підозрюваний був так званим чорним археологом.
Після дослідження буде вирішено про придатність її не
Не могли принести там, да, якусь небезпеку людям?
Естественно. Естественно. Даже при тому, що в якому стані воно зараз знаходиться, естественно.
Чим заробляв їхній 43-річний сусід, жителі вулиці не підозрювали.
Якийсь забарикадувався, сидить там в хаті.
Це якийсь сусід ваш?
Да.
Знаєте його?
Ну а чого ж не знаю, з дитинства знаю.
Кримінальне провадження проти нього відкрили відразу за двома статтями – незаконне зберігання зброї та погрози правоохоронцям. Закінчити обшук і зняти оточення планують до сьогоднішньої ночі. Слідом за господарем із будинку вивезуть і зібраний ним арсенал. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця. Новини 2+2.